Господу було угодно, щоб наше спасіння зріло поодаль від суєти світу цього, і не розкішних і чудових царських палацах, а в тиші і скромності бідної галілейської хижі містечка Назарету. Не відразу людство, яке гинуло у власних гріхах і пороках, була дарована Свята Діва. Вона явилась плодом багатовікової історії єврейського народу, плодом духовних устремлінь, подвигів найкращих його представників. Таємниця спасіння разом з нею і образ Святої Діви поступово розкривалася у Ветхому Завіті. Ще в сивій давнині образ Богородиці відкривався людству в прообразах, то в лествиці Іакова, то в купелі неопалимій, то в чудесному переході євреїв через Червоне море, то в сосуді з манною, то в Гедеоновому руні, поки на кінець з нього не скинув покрову таємниці і не явив його всьому світові старозавітний євангеліст Ісаїя, який пророчив: ось діва зачне в утробі і народить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл. І ось на кінець настав час явитися в світі цьому божественному найчистішому сосуді Діві Богородиці. Святе Письмо нічого не повідомляє нам про цю велику подію, але існує древнє передання про Різдво Богородиці, що збереглося і дійшло до нас в апокрифічному Євангелії Якова. Святе передання говорить, що Пресвята Діва походила із древнього царського роду Давида. Її благочестиві батьки, святі Йоаким і Анна, жили в Назареті, невеликому галілейському містечку на захід від Галілейського озера. Обоє вони були люди праведні і відомі не своїм царським походженням, а смиренням і милосердям. Все їх життя було проникнуте любов'ю до Бога і до людей. Вони, так само, як і більшість юдеїв того часу, очікували пришестя Месії, але одне засмучувало їх чисті душі. До глибокої старості в них не було дітей. Цей смуток Йоакима і Анни цілком зрозумілий, адже у євреїв того часу безпліддя вважалося карою Божою за гріхи. За їх переконанням, безплідні люди позбавлялися участі в майбутньому царстві Месії. Тому, не дивлячись на свою старість, Йоаким і Анна не переставали просити у Бога, щоб він зняв з них глумління у бездітності і дарував їм дитину. Вони, за прикладом Анни пророчиці, матері Самуїла, дали обіцянку, якщо у них народиться немовля, посвятити його на служіння Богові.
За терпіння, велику віру і любов до Бога і одне до одного Господь послав Йоакиму і Анні велику втіху. Після довгих очікувань благочестиве бажання праведників виповнилося. У них народилася дочка, яку щасливі батьки назвали Марією. Народження Марії принесло радість не лише її батькам, але й всім людям, оскільки саме їм промислом Божим було визначено стати Матір'ю Божою, Спасителя світу. Різдво Богоматері – це початок неосяжної для людського розуму таємниці, Боговтілення і нашого спасіння. Пресвята Богородице, спаси нас!